Вітаю всіх, які енергії будуть впливати на нас чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. А впливають на нас енергії арканів Помірність, Вежа і Верховна Жриця. Ключовим моментом сьогоднішнього дня це віднайти у собі рівновагу, так би мовити, свою золоту середину. У жодному разі не впадати у крайнощі. Треба знайти свою стабільність у нестабільних обставинах, які ми зараз проживаємо. Навчитися пристосовуватися до обставин, а не конфліктувати і боротися з ними. Сьогодні дві активні енергії і одна пасивна конфліктують між собою, тому настрій може змінюватися. Через невміння контролювати свої бажання можуть виникнути проблеми. Ситуації навколо нас можуть раптово змінюватися, так само, як і настрій, і наші плани. Тому що зовнішній вплив дуже сильний. На роботі і бізнесі треба завершити вже розпочаті справи. Бажано присвятити час для самоудосконалення у своїй професії. Все буде помірно. У особистих стосунків у партнерів будуть спільні погляди, турботливість, повільний розвиток стосунків. Для тих, хто не в парі, згодом можливе нове знайомство, але не зараз, не сьогодні. Рекомендація на сьогодні. Не підганяйте події. На все свій час. Краще приймайте ситуацію такою, як вона є. Варто звернути увагу на свій самоконтроль і самодисципліну. Рішення приймайте спокійно і виважено. Знайте міру у всьому. Утримайтеся від крайнощів, уникайте конфліктів, агресії. Можуть виникати ситуації, небезпечні для життя, тому обов'язково реагуйте на повітряні тривоги. Вільний час приділіть творчості, прогулянці, ремонт і прибирання житла також будуть корисними. А терпіння допоможе справитися нам з усім. А я бажаю всім знайти свій баланс, проявити розсудливість. Миру вам і гарного дня!